Вікторія Науменко – шеф-кухар, кондитер та бренд-шеф закладів у місті Вінниця, співведуча рубрики «Смачного телеранку світанку». Має три вищі освіти, розробляє меню та концепції для ресторанів. Кулінарія для Вікторії – і хобі, і основна робота. Вона радіє тому, що ощасливлює людей через їжу.
Про ситість, про задоволення з Вікторією Науменко зараз будемо плідно говорити. У нас сьогодні є чим поснідати, <laughs> чим пригостити, що намішати.
Насипай, насипай мені, я бачу там горішки, да?
Отже, сьогодні будемо про сніданки говорити, я так розумію, ближче до нашої теми ефіру, ближче до ранку. Сніданки.
Да, для мене сніданки – це, знаєте, якийсь домашній культ.
Мгм.
І всі мої такі крилаті фрази, афоризми, вже всі вдома їх знають. Сніданок – це про їжу через любов до себе, там, ми те, що ми їмо.
Ага.
Для мене сніданок – це номер один у харчуванні людини, тому що він дарує багато вітамінів і гарний настрій на весь день.
Угу. Це обов'язково.
Це однозначно, так.
Угу.
Можна поснідати так, щоб швидко і щоб прям добре було?
Можна. Я поділила сніданки на декілька категорій, знаєте, і одна із них болюча, бо то українські сніданки. Ніхто ніколи не каже про українські наші сніданки.
Які плавно переходять в обід?
<laughs> Ну, хто снідає, коли хоче, так? Але у нашому випадку сніданки можуть бути ну, дуже багаті і дуже збалансовані, тому що наша культура дуже розвинена. Ми маємо горіхи, чорнослив, насіння льону, мак, гранола, вівсянка.
Угу. Мак.
І, до речі, там така стоїть біла оця, да, шклянка.
Угу.
Дивіться, це кокосова олія, це номер один, на чому можна смажити, на кшталт нашого, да, рослинного масла.
Важка. Угу. Да.
І вона набагато корисніша для сніданків, тому що організм все ж таки тільки прокинувся, йому потрібна якась легкість, тому я обираю завжди її. І якщо коротко про такі найпоширеніші сніданки у моїй сім'ї, да, це яйце пашот завжди, якісь міні-тости, діти, відповідно, їдять ту вівсянку з гранолою, яку я принесла сьогодні.
Угу. Ось вона тут.
Навіть на рубрики ми з Романом готували вівсянку з козиним сиром, з пліснявою і з маком.
Угу.
Повірте, я просто побачила то на картинці і захотіла
Таке поєднання.
Угу.
сама приготувати. І я не розчарувалася, наскільки смачні наші українські продукти.
Крутяк.
Вікторія, от моя болюча тема. Зранку дітей нагодувати, не вистачає часу, тому що треба зібрати ще себе.
Які сніданки от можна зробити заготовки ввечері, щоб потім зраночку просто відкрити холодильник, можна навіть не гріти, не розігрівати, а з'їсти.
Де ви на пальцях можна перерахувати.
Насправді є.
Ковбаса, сало.
Насправді дуже багато є таких сніданків. І от, наприклад, зараз відкрию такий, напевно, ніхто ще цього не знав. Берете гречку, заливаєте її або кефіром, або грецьким йогуртом і залишаєте на ніч. Вона розбухає і її не потрібно готувати. По суті, як смузі, да, якесь таке, уже можна їсти. Не знаю, чи діти це будуть, але сирники, ліниві вареники, це все можна давати нашим діткам. Готуєте з вечора, зранку.
Розігрівайте зранку.
Всі задоволені.
Суперово.
Дякую.
Ну, а про сніданки, які там не потрібно готувати, поговорили, да, тобто можна запарити щось з вечора. Ваш особистий топ сніданків, я кажу, як то кажуть, тема про яйця. Ми сьогодні говорили про дефіцит їх в Америці, про те, що там на Пасху будуть фарбувати пластикові різні схожі на яйця вироби, будуть фарбувати картоплю, навіть цибулю. Я знаю, що тема сніданок з яйця близька для вас. Що можна про це поговорити?
Знову ж кажу таки, як з Романом, починали знімати тільки на перших початках, десь так після 10-15 програми. Я на нього дивлюсь і кажу, ти знаєш, я ніколи у житті не могла подумати, що є стільки страв з яєць. Дякую тим, хто їх придумав. Роман почав сміятися, каже, їх ніхто не придумав, це курка знесла. І оце в нас такий оцей прикол з цими яйцями. Тому так, да.
Вікторія, чи є якісь продукти або ж страви, які не варто вживати на сніданок? Чи можна будь-що? Це залежить вже від людини, від особистості.
Я думаю, що від особистості немає такого, тому що ранішній прийом харчування, да, він іде один із основних за день, і саме зранку організм перетравлює усе. Тому можна їсти будь-що, що вам пасує. Якщо ви, наприклад, там на дієті, так, слідкуєте за своєю фігурою, так як, наприклад, я, бо якщо я їм кусок торта, мене це буде боліти цілий тиждень. <laughs> Тому потрібно обирати якісь омлети, яйця, пашоти з голландесом, можна це запекти як печеню з копченостями, теж буде дуже смачно.
А я якраз хотів запитати, ось солодке на сніданок, за чи проти? Особисто ваше враження.
Під настрій. Мені під настрій можна, да.
Під настрій, да?
Буває такий настрій, знаєте, зранку сніг, дощ, хочеться якоїсь котлети, біфштекса. А якщо гарне сонечко там чи просто якийсь гарний настрій, то я полюбляю дуже їсти вівсяно-млинець.
Можна яйце з'їсти.
Угу.
Насправді дуже швидко готується. Одне яйце, 30 грам борошна, 30 грам будь-чого. Або вода, або молоко, або кефір, все, що є в холодильнику. Зробив такий млинець собі красивий, поклав все, що є з вечора, накрив і з'їв.